Слово самореалізація. Воно одразу поміщає в такий певний контекст, систему координат. Там, де в центрі я маю реалізувати, щось зробити в цьому світі. Ну, там, не знаю, це може бути такі, я маю там розвиватись сам і допомагати іншим. Я маю бути там приблизно, ну, наприклад, потрібним іншим людям. Я маю підвищити таким чином свою значущість, але разом з тим послужити людям. Фактично, знаєте, в психології це називається потреба вищого порядку. Але якщо говорити припустимо, про самозречення, то, ви знаєте, тут так не все так просто. Чесно кажучи, я думаю, що самозречення теж воно може бути досить егоїстичним. І самореалізація, і самозречення, вони до певної міри знаходяться на одній шкалі. Тобто, бо доки ми не знаємо, заради чого ми чого зрікаємось, ми не знаємо нічого. Ми не можемо сказати, це праведна дія чи гріховна дія.